Підземні сховища газу. Мабуть, багато хто з нас не раз чув цей термін. Можливо, хтось чув, що Україна має одні з найбільших у світі сховищ газу. Підземні сховища газу звучить нудно та технічно, ніякої романтики. Але насправді це один із найважливіших елементів енергетичної безпеки світу. Без них взимку Європа могла б залишитися без тепла, а ціни злетіли б у рази. Газосховища – це як величезний павербанк для газу. І Україна – один із найбільших його власників. Тож сьогодні у програмі «Енергокод» розберемося, що це за система, як вона з'явилася, чому в Україні великі сховища та яке майбутнє вона може дати нашій економіці. Але перед тим, як розпочнемо, хочу попросити вас поставити лайк та підписатися. Для нас це дуже важливо. Наперед дякую і починаємо. Повернімося на сто років назад, початок двадцятого століття. У С Ш А активно розвивається газова індустрія, а люди переходять від вугілля до природного газу для опалення. І тут виникає доволі очевидна проблема – нерівномірність споживання газу. Влітку, коли тепло, газу використовують мало. Взимку ж, коли холодно, обсяги споживання газу ростуть в рази. Видобуток газу більш рівномірний і не може постійно змінюватися, підлаштовуючись до споживачів. Тому взимку газу просто не вистачає. І тоді з'явилася революційна на той час ідея – а що якщо зберігати газ заздалегідь? У п'ятнадцятих-двадцятих роках двадцятого століття у Канаді та С Ш А починають експериментувати зі зберіганням газу і придумують зберігати його під землею. У місцях, де колись були газові родовища, але з яких викачали весь газ. Перші промислові сховища запускають у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Онтаріо та в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Огайо. Ідея стрімко набула популярності через свою зручність. Після Другої світової війни бум природного газу в Європі. Зростає населення, активно відновлюється промисловість, яка переходить на використання природного газу. Європа так само стикається із зимовими піками споживання. І за прикладом американських країн починає будувати власні підземні сховища газу. Отже, газосховища не з'явилися випадково. Вони стали відповіддю на нерівномірність споживання природного газу в передових країнах. На відміну від вугілля або нафти, газ неможливо просто скласти на складі чи залити в резервуар у величезних обсягах. Він легкий та потребує високого тиску для зберігання. Без сховищ взимку багато країн стикаються з дефіцитом. Ринкові ціни стрімко зростають, а будь-які проблеми з постачанням одразу перетворюються на кризу. Тому підземні сховища – це своєрідний енергетичний банк, у який влітку кладуть газ, щоб взимку його зняти.
Тепер давайте розберемося, що ж таке підземні сховища газу. Хоча багато хто уявляє собі підземні сховища газу як спеціальні резервуари чи закопані в землю ємності, причому часто правильної форми, насправді все з точністю до навпаки. Підземні газосховища – це природні об'єкти, принаймні та частина, що під землею. Найчастіше це виснажені газові родовища, з яких колись видобули природний газ. Вони розташовані на глибині від кількох сотень до декількох тисяч метрів. Крім того, рідше зустрічаються підземні сховища у водоносних пластах, тобто породі, що заповнена водою. Коли закачують газ, він витісняє воду і формується газосховище. Також існують соляні каверни, штучно вирізані порожнини в шарі солі. Під землею немає пустоти, там порода, яка працює як природна губка. У її порах і зберігається газ, стиснутий під великим тиском. Тут важливо розуміти, що під землею лише частина великої системи під назвою підземне сховище газу. Не менш важлива частина розташована над землею. Це інженерні об'єкти, свердловини, через які газ закачують і відбирають, трубопроводи та компресорні станції. Коли тиск у сховищі високий, газ може підніматися на поверхню самостійно, без додаткового обладнання. Це називається безкомпресорним режимом відбору, тобто без застосування компресорних станцій. І він використовується зазвичай на початку зими, коли газу в сховищах багато і тиск у пласті максимальний. Фактично достатньо просто відкрити краник, і газ з-під землі виходить на поверхню по свердловинах. Коли газу стає менше і тиск падає, підключають компресорні станції, які працюють як насос, допомагаючи викачувати залишки газу. У кожному сховищі є так званий буферний газ. Це той обсяг, який постійно залишається під землею і створює потрібний тиск. Він необхідний для нормального функціонування сховища і тому його не відбирають. Газ – це сезонне паливо. Влітку, коли на вулиці тепло, потреба в опаленні відсутня і загальне споживання газу падає. Традиційно ціни на природний газ влітку теж нижчі. Саме тоді газ активно закачують до сховищ. А взимку, коли починаються морози, сховища стають ключовим джерелом постачання. У деяких країнах Європи вони забезпечують більше половини всієї зимової потреби. Без газосховищ довелося б покривати попит дорожчим імпортом або взагалі ризикувати залишитися без газу при транспортних збоях. Саме тому сховища – це страховка на зиму, що дозволяє уникнути перебоїв з постачанням та цінових стрибків. І тут ми переходимо до найцікавішого – підземних сховищ газу України. Наша країна є одним із світових лідерів за потужностями газосховищ. Загалом Україна має тринадцять підземних сховищ газу загальною потужністю майже тридцять один мільярд кубометрів, у тому числі найбільше в Європі газосховище Більче-Волицько-Угерське, що здатне вмістити понад сімнадцять мільярдів кубометрів газу. Потужність українських сховищ найбільша серед усіх європейських країн, а у всьому світі Україна на четвертому місці, після Сполучених Штатів Америки, Росії та Китаю, який в останні роки активно збільшує власні потужності підземних сховищ газу. Найбільші українські газосховища розташовані переважно на заході країни, ближче до кордону з Європейським Союзом. І це надзвичайно важливий факт, тому що географічне розташування робить українські сховища вигідними для європейських компаній, які можуть зберігати газ поруч зі своїми ринками. Основний період створення українських сховищ припав на шістдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. У цей час Радянський Союз активно розбудовував газотранспортну систему для експорту газу до Європи. Офіційним початком історії підземного зберігання газу в Україні є тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, коли почали закачування газу до першого українського П С Г – Олешівського, що розташоване поблизу Києва в Чернігівській області. Розвідувальні роботи тут почалися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а вже двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року почали закачувати газ до водоносних структур Олешівського сховища. Отже, це газосховище не є традиційним виснаженим родовищем газу, а водоносною структурою. Олешівське сховище було запущено для покриття потреб Києва взимку. Наступним стало ще одне сховище поблизу Києва – Червонопартизанське, яке запущено в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і, як і Олешівське, є по суті водоносною структурою. Другий період створення П С Г в Україні охоплює тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. У цей період, поряд із розширенням перших сховищ, починається створення газосховищ на базі вже вироблених покладів газових родовищ на заході України. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вперше було проведене дослідно-промислове нагнітання газу у вироблені продуктивні горизонти Угерського родовища. При цьому було використано діючий фонд свердловин та наявне обладнання, які використовувалися при розробці цього родовища. Технологічне проєктування Угерського та Опарського газосховищ було здійснене в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Українським науково-дослідним інститутом природних газів у Харкові. Однак, побачивши потенціал цього регіону, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році була створена комплексна лабораторія Укріндігазу у Львові. Отже, в Україні з самого початку розвитку підземного зберігання газу існували три великі наукові центри: Харківський на базі лабораторії, а пізніше відділу підземного зберігання газу Укріндігазу, Львівський, започаткований Дрогобицьким проектно-технологічним інститутом та Стрийським газопромисловим управлінням на базі лабораторії Укріндігазу, та Івано-Франківський на базі кафедри нафтогазової гідромеханіки Національного технічного університету нафти і газу. Українські наукові розробки широко використовувалися не лише в Україні, а й в інших регіонах Радянського Союзу при будівництві підземних сховищ газу. Зокрема, важливу роль відіграв Бережний, що розробив наукові основи кріплення свердловин підземних газосховищ. Ідея та розробка угерського П С Г, першого на заході України, належить інженерам Гімеру, Кривку та Петріву. Ключова роль українських підземних сховищ газу, особливо на заході України, де зосереджено вісімдесят відсотків газосховищ, була пов'язана зі зростанням експорту радянського газу до Європи. Враховуючи більше потреби Європи взимку, С Р С Р закачував газ до українських газосховищ, розташованих поблизу кордону з Європою. Така роль українських сховищ залишалася і після здобуття незалежності, фактично до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна почала відмовлятися від купівлі російського газу. Сьогодні українські сховища мають зовсім іншу роль. Вони передусім забезпечують країну газом взимку, пропонують ринкові механізми для трейдерів та допомагають підтримувати стабільну роботу всієї газотранспортної системи, що дуже важливо в умовах повномасштабної війни. На відміну від багатьох інших енергетичних об'єктів, сховища та газ у них розташовані глибоко під землею і мають природний захист від російських атак. Хоча це не означає, що Росія не атакує наземну інфраструктуру газосховищ. Таких атак за час повномасштабної війни було достатньо. Проте завдяки оперативній роботі газовиків вдавалося швидко міняти пошкоджене обладнання та уникати перебоїв з відбором чи закачуванням газу до сховищ. Є і інша проблема. Окремі газосховища розташовані на тимчасово окупованій території, тому Україна наразі не має до них доступу. Проте решта сховищ, що перебувають на підконтрольній території, використовуються і забезпечують резерви для України на зиму. Іншою важливою функцією є використання наших газосховищ для потреб європейських компаній. Потужність сховищ, а це понад тридцять мільярдів кубометрів, суттєво перевищує річне споживання газу – понад двадцять мільярдів кубометрів. Тому надлишок ми пропонуємо іноземним партнерам. І це працює. До прикладу, у дві тисячі двадцятому році європейські компанії закачали до українських сховищ десять мільярдів кубометрів газу – рекорд за весь час. Тут спрацювала ринкова логіка. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року ціни в Європі впали до історичних мінімумів на фоні ковіду. Враховуючи надлишок газу, влітку європейські трейдери закачували його не лише до своїх сховищ, а й до України, щоб потім взимку, коли потреба зросте, забрати. Що важливо, Україна пропонує нижчі тарифи на використання сховищ, ніж європейські країни, що також приваблює трейдерів. Однак вже цього року використання наших сховищ іноземними трейдерами помітно менше, тому що немає сприятливої цінової ситуації, а також є військові ризики. Тим не менше, окремі іноземні компанії навіть зараз зберігають свій газ у наших сховищах. Скільки ж газу Україні вдалося накопичити до початку цьогорічного опалювального сезону? Україна завершила закачування газу третього листопада, накопичивши в сховищах понад тринадцять мільярдів двісті шістдесят мільйонів кубометрів природного газу. Офіційну ціль уряду, яка становила тринадцять і два мільярди кубометрів, вдалося досягти попри російські масовані обстріли у жовтні. Також ми маємо на шість відсотків більше газу, ніж минулого року. Тут, напевно, ще важливо пояснити структуру газу в цих сховищах, оскільки з цим багато маніпуляцій. Отже, наразі виділяють такі категорії газу в сховищах. Активний газ – це той газ, який можна відбирати, і на початку листопада активного газу в сховищах було понад вісім з половиною мільярдів кубометрів. Крім того, є буферний газ та активний газ довгострокового зберігання, що виконує роль буферного, а також газ на тимчасово непідконтрольній території. Чи вистачить цього газу на зиму? В ідеальних умовах може і вистачить, але просто сподіватися на краще точно не варіант. Саме тому протягом зими потрібно продовжувати імпорт газу, що ми зараз і робимо. Наразі більша частина газу в сховищах належить державній компанії «Нафтогаз України», але приватні українські та іноземні трейдери також зберігають свій газ у сховищах. Хоча зараз іноземні компанії не дуже активно користуються українськими сховищами, що зрозуміло з огляду на повномасштабну війну, потенціал України тут величезний і, безумовно, він відкриється після завершення війни. Європа є одним із найбільших регіонів у світі по споживанню газу, яке є нерівномірне, а власних сховищ у Європі не вистачає на зиму, тому роль українських сховищ буде значною. Залучення іноземних компаній для зберігання газу в Україні може принести суттєві надходження для бюджету України, оскільки компанії будуть сплачувати за зберігання газу. Якщо говорити про довші перспективи, то однією з них є ідея використання газосховищ для зберігання водню, коли цей ринок почне активно розвиватися. Деякі типи сховищ можна адаптувати під нові види енергоносіїв, що дасть нове дихання для газосховищ. Насамкінець варто сказати про головне. Підземні сховища газу – це ключовий елемент газової безпеки України. Саме завдяки ним Україна проходить зими, навіть у найскладніші періоди. Саме вони допомагають згладжувати ринкові коливання, і вони в майбутньому можуть стати одним із рушіїв нашої економіки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про енергетику, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, які ще теми було б цікаво розібрати у наступних випусках. Це була програма «Енергокод». Побачимося зовсім скоро.